Духовні жінки притягують два типи чоловіків. Який притягуєте ви? Перший тип – це чоловіки, яким необхідно зцілення. Їх душевні рани не загоїлися, і вони притягуються до духовних жінок для того, щоб ті їх зцілили. А після зцілення вони вже закривають свою потребу і просто виходять з відносин. Другий тип чоловіків – це зрілі чоловіки. Зрілі в першу чергу духовно. І ось з таким чоловіком, який допомагає жінці ще більше розкриватися, жінка, духовна жінка, вона сяє ще більше в такій синергії, в якій не могла навіть сяяти сама. Такі чоловіки приходять і не забирають лишнього. Там є взаємообмін в відносинах, і цей взаємообмін двом на користь. І я думаю, дуже важливо знати, з яким чоловіком ви хочете бути.